Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої букви Ц, складів і слів з нею. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І почнемо ми працювати із відгадування загадки. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастую, діти тішаться, ласують. Що ж це воно таке може бути? Солоденьке всередині, а хустинка, в яку вона загорнута, розмальована, різнокольорова. Це цукерка, правильно. Сьогодні на уроці ми вчитимемось писати малу букву Ц та правильно її поєднувати з раніше вивченими буквами. Удосконалюватимемо навички звукоскладового аналізу, закріплюватимемо вміння списувати речення, розвиватимемо мислення та мовлення, будуватимемо асоціативний кущ та змінюватимемо слова за принципом «один багато». Побудуємо звукову схему слів. Це буде слово цукерка. Давайте поділимо на склади. Цу, кер, ка. Скільки у вас вийшло? Три склади, правильно. Перший склад су. С, у. Далі кер. К, е, р. І останній склад к. К, А. Запитаємо, це цукерка, наголошений другий склад. А зараз асоціативний кущ. Коли ви чуєте слово цукерка, дітки, то що вам спадає на думку? Які слова? Обгортка може бути красива, за якою ми дізнаємося, що то за цукерка. Шоколад, якщо вона з шоколаду, радість. А ще цукеркою може бути льодяник. А ще цукерки бувають у коробках, а виготовляють їх на фабриках. Часто їх дарують у подарунок. Можливо, вам спали на думку ще якісь слова, які у вас асоціюються зі словом цукерка. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. А зараз пограємо в гру «Піймай звук». Коли чуєте звук «ц», піймайте його долоньками. Або «ць».
Цілий день цукерки хрума, неслухняний цей Тарас. Про цибулю, як подума, сльози котяться ураз. То на яких же ж словах ви плескали в долоньки? Погляньте. Цілий, цукерки, сей, цибуля. Подивимося на друковану та писану літеру Ц. Схожі вони? Подивіться, так схожі. Теж дві палички поєднані між собою і хвостик у друкованої. А у прописної петля, як у букви У, пам'ятаєте? Але вона коротенька, вона ледь виходить за лінію, за нашу нижню рядкову лінію. Перевіримо, чи правильно сидите. Розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. І чекає на нас перше завдання у зошиті в робочому на сторіночці сімнадцять – ілюстрація. Кого ми тут бачимо? Гляньте. Тут і котик, і лисичка, а ще сапок, сонце. Так? Подивіться, за шторами, мабуть, це вони на сцені на якійсь виступають. Сцена. Ну що ж, що це за слово таке заховалося? Здогадалися вже? Це слово цап. Ось він. Як казала моя онучка, коли вона була маленька, це чоловік кози. Цап. С, А, П. Наголос не ставимо, тому що лише один склад. А тепер візьмемо в руки олівець та спробуємо написати цю букву у повітрі. Готові? Ведемо від верхньої рядкової лінії вниз до нижньої рядкової, не доходячи, заокруглюємо, піднімаємося знову вгору до верхньої рядкової, знову опускаємося на нижню рядкову, заокруглюємо, так, піднімаємось десь на третину рядочка по висоті і малюємо петлю, як у букви У. Ну що ж, починаємо, малюємо в повітрі.
Вийшла? Якщо не дуже, то спробуйте ще раз намалювати її в повітрі, або ж попросіть маму насипати манку або сіль на тарілочку темного кольору, і можна буде потім малювати на цій тарілочці. А ми переходимо до наступного завдання. Вам знайомі ці завдання. Спочатку ми обводимо за контуром, потім продовжуємо самостійно до кінця рядочку. Потім пишемо поруч, поєднуючи дві букви С, Ц. Далі цу. Яке слово починається з складом цу? Цукор, так? Потім ци, цирк, це, сцена, сонце. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А наступне завдання нам треба перенести. Пам'ятаєте, ми сьогодні з вами вже зробили звукову модель слова цукерка. Треба його перенести в цю модель, пригадати, а потім дописати слово цукерка. В цьому слові буде стільки букв, скільки й звуків. Будьте уважні. Наступне завдання буде списати речення, подане друкованим шрифтом. Прочитаємо його. У зайчика куций хвіст. Починаємо писати речення з великої букви, закінчуємо крапочкою. Ну що, хто не запам'ятав, то подивіться, будь ласка, ще раз на звукову модель слова цукерка. Зараз пропоную виконати пальчикову гімнастику, адже далі ми перейдемо до, у нашому, до роботи у нашому додатковому зошиті. Давайте будемо поєднувати по черзі пальчики. Спочатку мізинчики – привіт, потім безіменні – привіт, середні, вказівні та великі. А тепер швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну а тепер потримо долонька об долоньку. Якщо ще не відпочили пальчики, то продовжіть пальчикову гімнастику. А ми переходимо до роботи в нашому додатковому зошиті. Якщо буква С вийшла у вас не дуже вдало, то ви можете потренуватися писати в додатковому зошиті. Далі ца, цукор, піца, Отже, у кого добре вона вийшла, то перший рядочок не пишете, в кого не дуже добре, пишете. А потім записуємо рядочок слів цукор та піца. Продовжуємо. А зараз вправа для очей. Встигаєте? І ще раз. Далі працюємо за зразочком один багато. Пам'ятаєте, ми з вами працювали на уроці сьогодні, на, перш... на попередньому уроці читання, коли ми створювали слова за зразком багато один, а тепер один багато. Записуємо слово олівець, олівці. Далі хлопець, а багато хлопці. Горобець, а багато горобці. Поставте відео на паузу, продовжте виконання цього завдання. Далі списуємо речення. Синиці збирали суниці. Теж речення з уроку читання, пам'ятаєте? Синиці збирали сунички, але збирали їх до животика, а не до козуба, тому козуб залишився порожнім. Напишіть, будь ласка, це речення самостійно, а потім перевірте, чи правильно ви поєднали всі букви. Ну, а зараз щоденні п'ять. Пишу для себе. Напиши слово цукерка стільки разів, скільки у тебе друзів є. Що ж, а зараз оберіть, будь ласка, настрій, з яким завершуєте урок. Якщо зелений колір, це було неперевершено. Жовтий, ну, нормальний урок. І якщо червоний колір, це значить, що урок пройшов для вас погано, на жаль. Що ж, почнемо разом фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Прощаюся з вами до наступного уроку. Зустрінемось!